Мир, друзі! Я військова. Мене звуть Дар'я, мені двадцять шість, я з Одеси. Коли були дітьми, вірили в Бога, як усі, лише тільки обряди. А як підросли, то й зовсім віру в Бога замінив атеїзм, нібито підтверджений наукою. Все усвідомлене життя я пам'ятаю знедоленість, важку роботу та злидні. Моєю опорою були два брати. Завдяки одному з них я і стала частиною нашої церкви. Багато років я постійно була чимось незадоволена, мене всі бісили, ніколи не було настрою, завжди втомлена, думки про суїцид не покидали мою голову. Єдина фраза, яка була в моїй голові, швидше б це все закінчилося. Я ненавиділа весь світ, а найбільше себе. Я хотіла щось змінити, але не знала як. Коли я повернулася з АТО, перше, що зробив мій брат, це познайомив мене з молодими людьми з нашої церкви. Після майже року в АТО, де страх, біль та смерть, ці люди здавалися з іншої планети. Вони дружелюбні, безкорисливі, вірні. Я хотіла не просто спілкуватися з ними, я хотіла бути, як вони. Сьогодні я в церкві вже півтора роки, і це найкращий час у моєму житті. Зі мною щодня спілкуються, ламають духовний хліб насущний за заповіддю Христа, а також моляться за мене. Я прийняла водне хрещення, а зараз і сама щодня спілкуюся з чотирнадцятьма людьми, ламаю з ними духовний хліб насущний, проводжу уроки, навіть є вже повноцінне домашнє служіння. І найрадіснішим є те, що учні, з якими я ділюся хлібами, вже теж служать іншим людям. Я змогла примиритись і послужити Словом Божим своїй мамі до того, як вона пішла у вічність. Тихий голос усередині мене каже, з нею все добре. Я дуже хотіла розповісти старшому братові про те, що з нею все гаразд, адже він не встиг з нею примиритися. І Господь почув, зараз він вивчає Слово Боже разом з нами. Я все ще служу у Зе Се У, і вже більше року триває повномасштабна війна. Моя бригада бойова, та ми завжди на передовій лінії фронту. А тут ще більше жаху, страху, болю, смертей. Загалом справжнє пекло. Пастор завжди каже, зберігай Слово Боже, і Бог збереже тебе. За останній рік я розумію це як ніхто. Зі мною ніколи нічого не траплялося, де б я не була. Старі будинки, підвали, окопи.
Я навіть жодного разу не хворіла, а ми живемо не в кращих умовах. Хлопці, з якими я служу, стали мені як рідні, я не хочу їх втратити. І тому я роблю те, чому нас вчить пастор. Постійно їм проповідую та молюся за них. Хочу, щоб вони знали, що Бог живий і чує нас. Я дякую пасторам Станіславу та Юлії Салтаненко за те, що врятували мене, повернули сенс життя. Я більше не хочу померти, я хочу жити і розповідати про Господні діла. Це та інші свідчення відбуваються завдяки щоденному спілкуванню, ламанню насущного хліба за заповіддю Ісуса Христа та молитві. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Міжнародної місії Слово Боже та напишіть нам. Ми з радістю будемо спілкуватися з вами, молитися за вас і разом отримувати откровення Божі. Приєднуйтесь і ставайте сім'єю Божою.